Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Гарбуз дуже часто називають королем осені. Всесвітній день гарбуза відзначають двадцять шостого жовтня. Батьківщина гарбуза – Мексика. Гарбуз – це величезна ягода. Квіти гарбуза їстівні. Гарбуз покращує зір. Ця ягода багата на вітаміни. Сприяє зміцненню кісток. Гарбузовий сік сприяє міцному сну. Олія з насіння гарбуза вважається лікарською. Лікує захворювання серця і судин. Гарбузи вирощують по всій земній кулі. Так, так, та крім Антарктиди. А ще колись в Україні для відмови у сватанні давали гарбуза. А далі ми з вами будемо робити саморобку. Для роботи приготуй ножиці, клей, кольоровий папір. Папір краще брати помаранчевого кольору. Увага, увага! Дивимося відео, повторюємо за зразком.